По дорозі до Скоропослушниці. Цілюща трава Афонської гори. Мандрував я тоді вузькою стежкою понад морем від монастиря святого Пантелеймона до монастиря Дохіар, де знаходиться відома на весь світ чудодійна ікона Божої Матері Скоропослушниця. Цей святий образ був написаний в десятому столітті під час життя настоятеля преподібного Ніфонта. Через багато століть, у тисяча шістсот шістдесят четвертому році монах Ніл, проходячи в нічний час із запаленою лучиною в трапезну, почув голос від образа Богородиці, що висів над дверима, який закликав його надалі не ходити там із запаленою лучиною і не коптити образ. Однак монах знехтував цим попередженням і продовжував ходити в трапезну з лучиною, яка коптила, за що був покараний сліпотою. День і ніч молився він перед образом Божої Матері, в каятті просячи собі прощення і зцілення. Милостива Богородиця почула молитву ченця, що покаявся, і сповістила йому про прощення і повернення зору, звелівши розповісти всій братії про цю милість. З сієї пори іменуватиметься ця моя ікона скоропослушницею, тому що швидку всім, що притікають до мене, буду надавати милість і виконання прохань. Через цю святу ікону Скоропослушниця Пресвята Богородиця і в наступні часи здійснювала багато зцілень, сліпим дарувала зір, підіймала розслаблених, особливо відзначилися випадки зцілення від падучої і біснування. Багатьох позбавляла Богородиця від корабельної аварії, визволяла з полону. Пресвята Матір Божа донині виконує свою обіцянку, являє швидку допомогу і розраду всім, хто вдається до неї з вірою. Коли ми з київськими паломниками ще років десять тому прикладалися до цього святого образу, на наших очах трісла лампада, і ніби почувся ляскіт заліза. І мені подумалось тоді, що це поганий знак для всієї України. Це гусениці танків по шосейним шляхам вітчизни. Так воно і сталося. І ось ми сьогодні знов помолилися у цього чудесного образу. І нам дозволили безмежно поспілкуватися з Божою Матір'ю. І ми склали прохання за всіх, хто просив за них благати Божу Матір, за тих, хто нині в окопах і в полоні, в госпіталях, на підприємствах, за зболених очікуванням матерів, за дітей, які чекають своїх татів.
Ми віримо, що Богородиця допоможе всім, чиї імена прозвучали або навіть подумалися в цій невеличкій капличці. Саме тут, коли вже нас братія пригощала лукумом, і коли ми приклалися до могилки старця Григорія, я пригадав свою давнішню зустріч по дорозі до чудодійної ікони монастиря з одним дивним травником-цілителем, що ніс послух в монастирі. Згадав, що його дуже цінував настоятель старець Григорій, тому що цей травник лікував братію і знався на афонських травах. І братії монастиря не було необхідності звертатися до лікарів, так як у них був свій лікар, травник. Ця зустріч з афонським травником відбулася двадцять п'ять років тому, коли світ ще не знав мобільного зв'язку, і паломницькі групи на Афоні були великою рідкістю. Бентежила мене тоді алергія і ще ряд хвороб, якими відвідав мене Господь у перші десять років священичого служіння. І ось, ідучи стежкою вздовж моря від монастиря Пантелеймона до монастиря Дохіар поміж оливами, порівнявся зі мною літній старець в підряснику. Згодом я дізнався його ім'я Миколай. Келія його знаходилася в садку недалеко від монастиря. Володів він непогано різними мовами, і ми розговорилися спочатку про свято, про літургію, а потім перейшли на особисте. І почав я про своє, про немочі. А він, в свою чергу, нахилився і зірвав при стежці рослину. І каже: бери і лікуйся цим. А що це за трава? Спитав я. А це приморський припутень. Афонський подорожник. У нього є різні різновиди. А цей росте на афонських стежках над морем. Це особливі стежки, вікові, намолені старцями. Старці ходили тут з молитвою. Ось обабіч ростуть листочки цієї цілющої рослини. Зірви, повитирай від пилу, перехрести і з'їж. А скажіть, а ви хто? Який у вас послух? А я лікар-травник, відповів мій загадковий супутник. Живу тут біля монастиря, лікую хворих, братію монастирську. Хотів усамітнитися в горах. Та старець Геронда Григорій не відпускає. Каже, ти мені потрібен, лікуй нас. Я аж розгорівся цікавістю. А можна у вас запитати, а скажіть, а від алергії чим би ви порекомендували лікуватися? А він мені у відповідь. Так я ж тобі вказав на ліки. Ось припутень, зірви, лікуйся ним.
Стривайте, а шлунок якою травою ви порекомендуєте лікувати? Теж припутень. А печінку? Теж припутень, відповів мені Миколай. Знов припутень, перепитав я. Скажіть, будь ласка, а ось таку хворобу, і я вже почав перечисляти всі хвороби, які знав, а він мені все відповідав. Припутень. Як так? А інші трави хіба не допомагають? І вони допомагають. Але я все ж віддаю перевагу зі своєї практики саме афонському приморському припутню, який росте на стежках Афону. Зривай і користуйся. Ріж його на салат, суши, заварюй його як чай. Ідеш собі стежкою, зірвав. От дивись, як я роблю. І тут же старець нахилився і зірвав черговий свіжий лист. Коли він свіжий, коли проростає, дуже корисний у квітні, у травні. Будеш вживати, до ста літ жити будеш. Я йшов, слухав старця і дивувався. Як просто. Не треба платити лікарям, не треба купувати дорогі ліки. Ходиш собі намоленими стежками Афону над морем і збираєш цілющі ліки. Простий припутень, подорожник. З тих пір після тої розмови і почав я збирати припутень. І куди йду, де бачу, все згадаю свою розмову зі старцем-цілителем і зірву подорожника, перехрещу і з'їм. З тих пір по благодаті Божій вже й не хворію, жую його та в мішечок збираю.